В ефірі програма «Ситуація». Оперативники затримали групу злочинців, які грабували серед білого дня. Як депутати коноплі вирощують, у Шполянському районі затримали посадовця, який виготовляв марихуану. У Смілянському районі люди залишились без світла, все через зламані трансформатори. Попався на хабарі. Як сьогодні чиновники захищають права споживачів. І наостанок про Д Т П, що сталося на дорогах Черкащини. Більше місяця правоохоронці не могли знайти злочинців, які грабували жінок серед білого дня, забирали переважно золоті ланцюжки. Чутки про невловимих любителів чужого золота розлетілися настільки стрімко, що в деяких районах міста черкащанки й досі бояться одягати прикраси. Щодня до міліції надходило по декілька заяв про те, що невідомі грабують у жінок ювелірні прикраси. Потерпілі розповідали правоохоронцям про нападників, які зривали з них золоті ланцюжки і чимдуж тікали в невідомому напрямку.
На протязі місяця на території міста було скоєно порядка тридцяти пограбувань. Тобто в день скоювалося як в Соснівському районі, так і Придніпровському по три пограбування на день. Тобто в першій половині два і після другої половині по одному пограбуванню.
Оперативникам вдалося вийти на слід зловмисників та затримати групу з трьох осіб. І хоча затримані зізналися в злочині, крадіжки не припинилися. Стало зрозуміло, на території міста діє ще одна злочинна група. Поспілкувавшись з постраждалими, працівники міліції отримали детальний опис двох неповнолітніх, які активно полювали на золоті вироби. Коли ж правоохоронці відпрацювали один із районів міста, до них звернулася жінка та повідомила, що її тільки що пограбували. В поле зору оперативників потрапив молодий чоловік, який повністю підпадав під опис грабіжника. У затриманого було вилучено беззаперечний доказ його вини – золотий ланцюжок, який він щойно викрав. Потерпіла також впізнала в ньому свого кривдника. Молодику не залишилося нічого іншого, як у усьому зізнатися.
Дані особи були затримані. От, в ході роботи з ними вони дали правдиві покази, значить, пояснили, що в злочинну діяльність їх втягував повнолітній, який перед скоєнням злочину давав їм вживати наркотичну сировину, і під впливом наркотичної сировини він їх е, вивозив на місця скоєння злочину, де вони скоювали Пограбування золотих виробів громадянок міста Черкас.
Хлопець розповів, що до незаконної діяльності його та двох його друзів підштовхнув старший товариш, який вже був раніше судимий. Він познайомив всіх членів групи між собою та запропонував їм непогано підзаробити. Чоловік сам обирав місця вчинення злочину, привозив туди хлопців та чекав на результат. Перед скоєнням злочину для підтримки сили духу він давав їм наркотики. Далі одурманені молодики поодинці виходили на вказаний маршрут, де вибирали собі жертву, зривали з неї золоті прикраси і тікали.
Ходив по вулиці і вишукував жінок з великими ланцюжками, важкими, щоб вони важкими здавалися на перший погляд. Йшов за ними, ну, зазвичай небагато. Намагався зробити все швидше, щоб не так нервувати.
Все відбулося настільки швидко, що розгублена жінка не могла ні наздогнати, ні зупинити зухвальця.
Ко мне приносили цепочки малолетние, которые украли на самом деле.
Чого вони вам їх приносили?
Продать.
Награбовані золоті вироби організатор здавав до ломбардів міста. Частину отриманих коштів забирав собі, іншу ділив між хлопцями. Наразі ж злочинний квартет відправиться за грати, де проведе від чотирьох до шести років свого життя. І поки їхні однолітки вчитимуться в університетах та коледжах, ці хлопці переоцінюватимуть свої життєві цінності в місцях позбавлення волі. А двадцятип'ятирічний організатор банди і того довше пробуде в тюрмі. Нині йдуть жнива не тільки зернових культур, а й тих, без яких жоден наркоман не уявляє свого життя. Активно вирощуючи наркотичні коноплі, сільський депутат вирішив Шполянський район перетворити на таку собі Голландію. У Шполянському районі місцеві жителі виявили насадження, які за виглядом та характерним запахом були схожі на рослини коноплі. Про цікаву знахідку негайно повідомили правоохоронні органи. Приїхавши на місце події, працівники УБОЗ побачили доглянуту плантацію. Рослини були висаджені рівними рядочками і добре прополоті. Бур'яну поміж них майже не було. А щоб посіви не кидалися в око, їх обсадили кукурудзою.
До працівників Черкаського УБОЗ надійшла оперативна інформація про те, що депутат одного із районів області, який займає керівну посаду в сільськогосподарському товаристві, незаконно висіяв на орендованому полі наркомісну речовину коноплю.
Правоохоронці негайно розпочали пошук власника незаконних насаджень. Встановили, що поле з кукурудзою належить місцевому товариству з обмеженою відповідальністю. Коли ж розмовляли з керівником, той відразу почав захищатися і заявляти, що ніякого відношення до конопляних насаджень немає. Та правоохоронців його слова не переконали. Всі крапки над «і» розставив огляд приміщень товариства. В одній із комор, яка розташована на території господарства, працівники міліції виявили беззаперечний доказ вини – кіпи нещодавно вирваних та акуратно розложених на підлозі приміщення конопель. Ці рослини були скошені з того ж самого поля, де напередодні оперативники виявили решту посіву.
Працівниками УБОЗ була перевірена інформація та виявлено на полі триста сорок п'ять рослин коноплі, а на території сільськогосподарського товариства чотириста тридцять п'ять рослин.
Наразі всі рослини направлені до ен де ка це у ем ве ес України в Черкаській області для проведення відповідних експертиз. Відносно керівника даного товариства, який являється депутатом сільської ради одного із сіл Черкаської області, прокуратурою порушено кримінальну справу. За посіви, з яких виготовляють марихуану, депутата можуть позбавити волі до восьми років. На Черкащині в окремих районах області людям довелося регулярно залишатися без світла. Причиною темряви в їхніх оселях стали навмисно виведені з ладу трансформатори. Зливаючи мастило, яке необхідно для стабільної роботи трансформатора, зловмисники виводили обладнання з ладу, залишаючи без електроенергії цілі вулиці населених пунктів Смілянського району.
На протязі минулого року було скоєно порядка двадцяти крадіжок з даних об'єктів, а також на протязі поточного року порядка тридцяти вже було скоєно.
Правоохоронці намагалися знайти бодай якихось свідків, які могли б бачити крадіїв та надати про них хоча б якусь інформацію. Але все було марно. Зловмисники працювали дуже обережно і не залишали після себе ніяких слідів. Найдосвідченіші співробітники міліції встановили, що подібні злочини мали місце ще в декількох районах області та були схожі за способом скоєння. Було зрозуміло, крадіжки скоюють одні й ті ж самі особи. В кінці кінців правоохоронці з'ясували, що до крадіжок мастила причетні четверо раніше судимих мешканців міста Сміла.
У них вже був об'єкт, куди вони продавали це масло, тобто постійний скупщик. Їхня задача була тільки скоїти крадіжку і привезти це масло в певне определене місце, де з ними зразу за налічні гроші розчитувалися.
Зловмисники зізналися, що здійснювали крадіжки в основному в сільській місцевості, а один виїзд на справу приносив кожному від п'ятдесяти до ста гривень.
Як саме ви скоювали, ну як ви здобували мастила із трансформаторної підстанції?
Відкручували пробку, ставили шлангу, набирали в каністри.
І скільки приблизно, яку кількість масла е, вам вдавалося з одного трансформатора здобути?
Близько ста п'ятдесяти літрів.
Е, на скоєння даних крадіжок ви, е, ви їх е, виїжджали наодинці чи з кимось, хтось ще з вами участвував в цьому?
Участвували ще.
Скільки ще з вами осіб було?
Два рази втроєм їздили, а всі остальні рази вдвоєм.
Наразі працівники міліції працюють над встановленням всіх осіб, причетних до скоєння злочину. Затримані ж крадії відправляться за ґрати, а все заради ста гривень, які не було бажання заробити чесним шляхом.
Найголовніший захисник прав споживачів попався на хабарі. Виконуючий обов'язків начальника інспекції з питань захисту прав споживачів Черкаської області вимагав чималу суму грошей у підприємця за те, що він не буде притягнутий до відповідальності за невиконання чинного законодавства. Чиновник обіцяв не накладати за скоєні порушення будь-яких штрафних фінансових санкцій. Крім того, держслужбовець запевнив, що не проводитиме планові та позапланові перевірки діяльності цього підприємства протягом року.
Вказаний посадовець протягом з часу шістнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року вимагав грошові кошти у сумі сімдесят тисяч гривень за непроведення перевірки протягом року, а також за зменшення недотримання, ну, правильних вимог щодо одної з заправних станцій Черкаської області, за що отримав ці грошові кошти, але з метою ухилитися від відповідальності вказав рахунок, на який фізичної особи, на який необхідно було перерахувати ці грошові кошти. У подальшому вказану посадову особу було затримано в порядку статті сто п'ятнадцятої Придніпровським районним судом. Строк затримання було продовжено на десять діб, після чого вказану особу звільнили під заставу. На даний час прокуратурою області внесено апеляцію на вказане рішення суду. Досудове слідство у справі триває.
На трасі Канів-Чигирин-Кременчук поблизу села Чорнявка водій Вазівки, порушуючи безпеку швидкості руху, не впорався з керуванням. Виїхав на смугу зустрічного руху та скоїв зіткнення з автомобілем «Додж Спрінтер». Внаслідок пригоди кермувальник «Сімки» та його пасажири від отриманих травм померли на місці. У Звенигородському районі в селі Юрківка близько другої години ночі сталася трагедія. двадцятивосьмирічний водій ВАЗ двадцять один нуль сім через перевищення швидкості не впорався з керуванням. З'їхав на узбіччя та скоїв наїзд на дерево. У салоні автівки разом з водієм перебувало п'ять осіб. Жертвами Д Т П стали троє пасажирів, які померли на місці. Ще одного було госпіталізовано. Сам водій отримав перелам руки та забій грудної клітки. По факту Д Т П, яке призвело до смерті потерпілих, порушено кримінальну справу. Нині ведеться слідство. Із заявою до міліції звернувся черкащанин. Він заявив, що вночі від під'їзду його будинку по вулиці Корольова невідомі викрали автомобіль червоного кольору дві тисячі п'ятого року випуску. Нині ведуться заходи по розшуку автомобіля та злочинців.